Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо та обговоримо терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, є такий класний сімейний, я б сказав, мінівен кросовер уже, кросовер класу Peugeot 5008. В дуже гарному кольорі. Автомобіль продається від власника, повністю обслужений. Це 18 рік, 215 пробігу. Вартість автомобіля 20 900 доларів, торг, звичайно, буде. 1,6 дизель, автоматична коробка. Тут уже звичайний гідротрансформатор японський Aisin. Тут контакти до власника. VIN-код до перевірок. Значить, по автомобілю тканинний салон. Отак виглядає кермо пижика. Багато асистентів. Селектор коробки передач такий. Це семимісний варіант. Якщо складається отак, у нас рівна підлога ось так виглядає. На гарній резині. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson. Tucsonчик 17-го року, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, пробіг 200 тисяч, ціна 16 300 доларів. Бачимо контакти. Так, зачинено. Так, тканинний салон бачу. Гарна резина на оригінальних дисках. Автоматична коробка передач.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, 145 тисяч кілометрів пробігу. Ціна 15 500, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід. Контакти до власника. Так, він код до перевірок, кого цікавить. Так, сидіння бачу з пам'яттю, чорний шкіряний салон, панорамний дах. Є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. Так, 13 рік, 222 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 13 400, контакти до власника. Бачимо він-код до перевірок. Чорний шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, панорамний дах, мультикермо, старт-стоп, повний привід, клімат-контроль, підігріви сидінь, гарні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3, 15 рік, 66 тисяч пробігу, вартість автомобіля 21 450 доларів, 2.0 бензин, автоматична коробка, X-Line, контакти ось тут. Гарний шкіряний салон в коричневому кольорі, сидіння з пам'яттю, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, 12 рік, 163 тисячі кілометрів пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 14 600. Бачимо контакти до власника. На чорних дисках. Так, він код для перевірок. Так, світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь.
Панорамний дах. Камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Це 18 рік, 76 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 20 700 доларів. Бачимо контакти. Автомобіль без пошкоджень, пишуть. Зараз покажу VIN-код для перевірок. Так, тут я його не бачу. Світлий шкіряний салон. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Гарна резина. Нова бачу. Є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже більше інформації від власника. Peugeot 3008. 12 рік, 223 пробігу, 1,6 дизель. Автоматична роботизована тут коробка передач, 8850 вартість. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль, панорамний дах, шторки на задніх вікнах з парктроніками. Nissan Juke в гарній комплектації. Це 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід. Ціна 10 300. Бачимо контакти. Власник підказує, що автомобіль повністю обслужений, безключовий доступ, шкіряний салон, люк, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. 12 рік, 280 пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка, ціна 18 200. Бачимо контакти. Так, світлий шкіряний салон.
Більше інформації уточнюйте. Mercedes GL 350.
Та я вже поняв ціни, що?
13 рік. 3.0 дизель, автоматична коробка, 170 тисяч кілометрів пробігу. Бачимо контакти. Так, вартість автомобіля 28 тисяч 900 доларів. Так, світлий шкіряний салон з пам'яттю сидінь. 7 місць. Люк. Так, тут зачинено. Є парктроніки, бачимо, камера. Кого цікавить така машинка, телефонуйте до власника.
Всі машини з Голландії пригнані.
Hyundai iX35 з Голландії. Так, 12 рік, 212 пробігу, 2.0 дизель, механічна коробка. 13 800 вартість автомобіля, контакти до власника. Автомобіль з безключовим доступом. Чорний шкіряний салон. Панорама. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є декілька тігуанів, покажу по черзі. Перший в білому кольорі. Є панорамний дах. Це 16 рік, 84 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 16 200. Бачимо контакти. VIN-код для перевірок. Чорний шкіряний салон з регулюванням. Мультикермо, кондиціонер, підігріви. Повний привід бачу. Панорамний дах. Так, більше інформації уточнюйте, покажу поруч сірий колір, також з повним приводом. Так, по опису це 17 рік, 78 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 15 800. Бачимо контакти.
Так, тканинний салон. Повний привід. Старт-стоп. Кого цікавить, телефонуйте. І ще один варіант покажу в синьому кольорі. 17 рік, 157 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 15 200. Бачимо контакти. Так, покажу VIN-код. Світлий шкіряний салон. Є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 19 рік, 51 тисяча пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка. Вартість автомобіля 26 500. Контакти бачимо. Безключовий доступ. Чорний шкіряний салон з пам'яттю. Люк. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai 12 року, 240 тисяч пробігу, двигун 1,5 дизель, механічна коробка, ціна 11 100. Бачимо контакти до власника. Тканинний салон, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 15 рік, 115 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 16 600. Бачимо контакти. Покажу також VIN-код до перевірок. Автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, чорний шкіряний салон, панорама, старт-стоп.
Є камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster. 13 рік, 148 пробігу, вартість автомобіля 9900, 1,5 дизель, повний привід, два комплекти резини на дисках. Контакти є. Dacia Duster. Дастерочок, тканинний салон бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Дизельний Volkswagen Tiguan. 15 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна 17 999, контакти бачимо. Пробіг 219 тисяч. Він-код фіксую. Є складання дзеркал. Салон тканинний. Мультикермо, повний привід, клімат-контроль, підігрів сидінь.
Що на шкірі, на всьому, на люку, на панорамі, блядь, я камери нема задні.
Jeep Renegade. 18 рік, 138 пробігу, 2,4 газ, бензин. Вартість автомобіля 12 950, контакти бачимо. Він-код також фіксую. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Subaru XV. 13 рік, 176 пробігу. Вартість автомобіля 13 750, 2.0 газ, бензин. Контакти бачимо. Є сервісна книга. Так, зачинено. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Audi Q5. 14 рік, 171 тисяча пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою, ціна 15 700. Контакти до власника. Безключовий доступ. Чорний шкіряний салон з регулюванням. Панорамний дах.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. Чорний колір. 15 рік, 163 тисячі пробігу, двигун 2,2 дизель, автоматична коробка в комплектації, пишуть максимальна. 17 тисяч доларів вартість, тут бачимо контакти. Так, шкіряний салон. Tesla Model Y. Значить, по опису машинка 23 рік, 30 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 36 450 доларів. Автомобіль в рідній фарбі, зі слів власника не бита, є VIN-код. Кого цікавить. Значить, контакти для уточнення інформації є. Покажу по салону. Чорний шкіряний салон. Семимісний варіант.
Сох 100%.
Так, підказує власник СОХ 100%. Тут навіть при 7 місць великий багажник. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Електромобіль Шкода Enyaq. 21 рік, 45 тисяч пробігу. Так, 62 кВт батарейка, запас ходу 360, вартість 29 900 доларів. Контакти бачимо. VIN-код фіксуємо. Комбінований салон. Темна стеля. Більше інформації уточнюйте у власника.